Мені соромно. Соромно дивитись в очі клієнту, який придбав у нас вікна VELUX на минулому тижні. Бо сьогодні постачальник підклав нам величезну свиню. VELUX оголосив акцію на преміум-вікна, додаткова знижка 25% до 30 травня. Правда, тільки на ті моделі, які є в наявності на складі в Києві. Ця знижка сумується з вашою стандартною знижкою. Той клієнт, що придбав 6 вікон минулого тижня, міг би зекономити 50 тисяч гривень. А звідки він міг знати? А ви тепер знаєте. Якщо ти не хочеш, щоб я сором'язливо уникав твого погляду, напиши мені в Telegram, який буде в описі під відео, розміри мансардних вікон, і я порахую їх зі знижкою для тебе. Хто знає, може, саме ви зекономите 50 тисяч гривень, а може й більше. Діє ця штука тільки до 30 травня або поки не закінчаться залишки. То, що маєте проєкт, пишіть вже зараз.